Друзі, всім привіт! Маємо для вас цікаву тему. Сьогодні ми навчимося користуватися перевагами пошукових систем і знаходити майже все в інтернеті за допомогою Google Dorks. Уявіть панель пошуку Google як двері майже до всієї інформації в інтернеті. Насправді, Google – це найбільша база даних інформації, яку люди мають у відкритому доступі. Але також ця вся інформація часами ускладнює пошук, і задля надання точніших результатів Google робить припущення стосовно вашого запиту. Google змінює ваші параметри пошуку на основі ряду факторів, одним з яких є популярність теми. Наприклад, якщо ви шукаєте людину з прізвищем Шевченко, Google поверне результати про популярного письменника Тараса Шевченка, навіть якщо ви хотіли дізнатись про футболіста з таким же прізвищем. Google також враховує ваші місце, звідки ви шукаєте, ваша історія пошуку та навіть пристрій, з якого ви сидите, для оптимізації ваших результатів. Це є зручним для швидкого стандартного пошуку. Але якщо нам часами потрібно віднайти щось унікальне, це значно ускладнює справу. Сьогодні ж бо ми навчимося правильно користуватись Google пошуком, а також способи уточнення, які дозволять нам виявити голку в копиці сіна. До речі, потенційні знахідки включають бази даних, що містять конфіденційну інформацію, яка не була належним чином захищена, контактну інформацію для окремих осіб, яку інколи важко знайти в інтернеті інакше, або навіть може дозволити нам знайти вразливі місця на веб-сервері. Ці розширені пошуки Google називаються Google Dorks. То що, давайте перейдемо до прикладів.
Що ж, друзі, Kali Linux і у Firefox маємо відкриту анонімну вкладку. Почнемо з чогось простого. До прикладу, загуглимо kettle, чайничок. Тиснемо Enter. Маємо побачити багато різних результатів з різних доменів, таких як Wikipedia, Amazon та інші. Але якщо ми ж знаємо сайт, з якого хочемо отримати інформацію. В цьому нам допоможе наступний dork. В рядку пошуку Google додаємо сайт Starbucks. Тиснемо Enter і бачимо, як всі знайдені результати мають домейн Starbucks. А тепер перейдемо до наступного прикладу. Для цього в пошуку ми в пошуковому рядку Google залишимо інформацію про сайт, а саме сайт Starbucks, а також до неї додамо наступний dork inurl, який буде шукати входження слова, яке буде йти після двокрапки, у URL-адресі нашого домену. Пишемо starbucks.com сайт inurl, до прикладу візьмемо слово admin.
Як бачимо, ми отримали три результати. Клікаємо на перший з них і можемо побачити, що в адресному рядку у нас присутнє слово admin. Вернемося назад, клікнемо, до прикладу, на другий лінк і бачимо, що також у нас в адресному рядку знаходиться слово admin. В наступному прикладі використаємо dork intext. Він подібний до попереднього inurl, але на відміну від нього, intext буде шукати входження слова у тексті, а не в URL рядку. Тому використаємо вже відомий нам dork site, site::apple.com і intext revenue. І як бачимо результати пошуку, нам видали всі домени apple.com і тексти, в якому є слово revenue. Перейдемо на перший з них, бачимо знову ж таки revenue. Наступним буде доволі цікавий dork, який допоможе нам знаходити різного роду звіти, презентації і таке інше. Знову ж таки, в рядку пошука введемо слово сайт Starbucks і використаємо dork file type. Вкажемо, що шукаємо PDF, тиснемо Enter і бачимо, що Google нам відобразив всі PDF-ки у відкритому доступі з домену Starbucks. До прикладу, перейдемо на одну з них – Starbucks Distribution Guidelines. Наступним хотілося б показати доволі відомий dork, а саме повне знаходження фрази або декількох слів. Використовуючи його, ми отримуємо результати, де наша фраза чи слово не будуть розбиті іншими словами. До прикладу, давайте пошукаємо відомого українського письменника Тараса Шевченка. Як бачимо, нам видались результати входження слів Тарас та Шевченка. І, до прикладу, бачимо Тарас Григорович Шевченко. І, до прикладу, нам відображається сайт, де вказано Тарас Григорович Шевченко. А тепер пошукаємо точний збіг. Для цього наш пошук візьмемо в лапки і можемо побачити, що на кожному з знайдених нами сайтів слова Тарас та Шевченко розташовані поруч. Цей спосіб пошуку є доволі корисний, якщо ми шукаємо людей, до прикладу, за прізвищем та ім'ям. Наступний dork або спосіб пошуку – логічні оператори OR та AND. Ми не будемо показувати AND, оскільки це стандартний пошук Google, і зазвичай пошуковик сам додає цей оператор. А на прикладі розглянемо OR. Шукатимемо Шевченка та Франка. І, відповідно, бачимо результати пошуку. Відображені і Шевченко, і Франко. Ще хотілося б поділитись корисним оператором, який може виключати слова з пошуку. До прикладу, знову ж таки пошукаємо слово Шевченко. І бачимо, нам пошукова система видала інформацію про Андрія Шевченка. А зараз давайте виключимо слово футбол і зробимо це через оператор мінус.
Натиснувши Enter, ми отримуємо результати про Тараса Шевченка. Наступний dork буде корисний, якщо сайт, який ви хочете зайти, не відповідає. Поправити це можемо дорком cache. До прикладу, попробуємо підгрузити кешовану версію сайта Apple. Тиснемо Enter, і, як бачимо, результат підтягнувся з веб-кешу. А тепер давайте трішки поговоримо про хакінг. Ми вже випустили на каналі пару відео на цю тему, тому запрошуємо вам переглянути їх. Але зараз поговоримо про те, як Google нам у цьому може допомогти. І для початку перейдімо у Google Hacking Database. Це база даних дорків, які допоможуть вам дістати будь-якого роду інформацію, яка знаходиться у відкритому доступі, у пару кліків. До прикладу, давайте глянемо dork по веб-камерах. Просто копіюємо текст і вставляємо в пошуку. І вуаля, нам відображаються публічно доступні камери. Ну або ж ми хочемо глянути, чи хтось часом не залишив паролі у відкритому доступі. Для цього знову ж таки знаходимо потрібен dork, вводимо db password, копіюємо його і вставляємо в пошук. І бачимо безліч паролів і connection стрингів до баз у відкритому доступі. І наостанок хотілося б згадати про пошуковик duckduckgo. Це покращена версія Google пошуковика, яка не кешує ваші пошукові запити і має вбудоване блокування для трекінгу, а також encryption, ну і інші цікаві приколи. До прикладу, зараз на екрані ви бачите два браузери. Відразу в очі кидається різниця в результатах пошуку. Google дає нам результати, які базуються на нашій локації, використовуючи фільтр Bubble. Оскільки duckduckgo не обмежує пошукові запити на основі передбачення області інтересів користувача, то ми отримуємо найпопулярніші з результатів у світі.
Сподіваюсь, вам сподобались наші приклади. Більше операторів ви можете знайти в посиланням, яке ви знайдете в описі під відео. Також поділіться з нами у коментарях, чи чули ви раніше про такого роду пошук, чи, можливо, маєте свого улюбленого дорка. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк і не забувайте про підписку. До речі, це наше перше відео без дисклеймера. Отже, дайте знати, чи сподобалась вам тема даного відео. На цьому все. Дякую за перегляд та до зустрічі!